Чергова перемога. Шановні, на хвилиночку. Всіх вітаю. Хотів би з вами поділитися інформацією. Можливо, комусь вона стане в нагоді, і хтось певні якісь позитиви з цього відео для себе зробить. Так ось, це знову ж таки стосується кримінального провадження. Стаття 286, частина перша. Це у нас дорожньо-транспортна пригода ДТП, де потерпілий отримав середньої тяжкості тілесні ушкодження. Забігаючи наперед, я представляв інтереси потерпілого і, відповідно, в рамках кримінального цього провадження, де обвинувальний акт ще не направлено до суду, ми вже отримали позитивне рішення в цивільній справі. Так ось, коротенько спробую пояснити. Можливо, мої колеги, хто займається по напрямку ДТП, якісь певні позитиви з цього відео винесуть. Так ось, на даний час досудове розслідування триває. Не в повному об'ємі слідчим здійснюються свої функціональні обов'язки. Певні експертизи було проведено, певні свідки були допитані в рамках кримінального провадження, в принципі, що й лягло в основу нашого позову. Але на даний час слідчий чомусь, скажімо так, нехтує своїми функціональними обов'язками. У нас людина ще винуватець ДТП без підозри, без обвинувального акту, і відповідно цей обвинувальний акт не скеровано до суду. Ми пішли на випередження, підготували позов, направили його до Коростенського міськрайонного суду Житомирської області, де в подальшому, знову ж таки повторюсь, наш позов в повному об'ємі було задоволено. Це витрати на, скажімо, компенсацію транспортного засобу автомобіля, витрати, пов'язані з лікуванням, моральні витрати. Ну, тобто всі наші позовні вимоги були задоволені. Хочу зазначити, що практика судова в Україні, вона не є однозначна, і поодинокі випадки, ось як в нашому, задовольняють цивільні позова. Так ось, на чому я б хотів би зупинитися. Незважаючи на те, що ми молодці, моя юридична компанія Тарасенка і партнери бездоганно виконала свої функціональні обов'язки. Хотів би зауважити, що якщо у вас, наприклад, є якісь складнощі, будь ласка, звертайтесь, і ми залюбки і кваліфіковано, фахово вам допоможемо. Так що всім вдалих вирішень справ.